Тут написали цікаве запитання. Отче Василю, так часом нароблюся, бо живу в селі, а там роботи не переробити. Скажіть, чи можна молитися лежачи на ліжку перед сном? Бо навіть рано, коли йду до роботи, то попри, попри капличку і на ходу кажу молитву. Ну, дивіться, я хочу, щоб ви зверталися до Бога. З любов'ю, і з радістю, а особливо і зручністю. Я казав вам колись розказував вам про малі кроки, що малих кроків не буває для Бога, то молитва має бути коротка і так далі. Але як треба молитися? На стоячи, на колінах, на сидячи чи на лежачи? І все, як я назвав, так і можна. Тому моліться, як можете. Щоб ваша молитва, саме головне, йшла звідси з серця. І вона була щира. Ви знаєте, не раз на колінах стоїш, якщо задовго, ти, ти вже не думаєш про молитву, думаєш, боже, коли ти вже скінчить, Боже, так все змучив, вже не можеш стояти. Є люди, яким подобається, наприклад, молитися на колінах. Ну, наприклад, мені подобається на колінах молитися. Є, які не люблять на колінах, а є, які не можуть на колінах. Ну, різні. Тому я вам кажу, моліться, як вмієте. Моліться, як вам зручно. Є, є такий принцип у мене такий є, так? якщо стоїш, а маєш можливість сісти, сядь. А якщо сидиш і маєш можливість лягти, лягай. Це не стосується молитви, церкви, це стосується твого стану, коли ти бодрствуєш, так? коли ти знаходишся в активному стані. І тому. Не треба собі світ ускладнювати, світ і так складний, а особливо молитвою не треба. Не треба надмірно багато молитв. Для того, щоб молитися 8 годин в добу, 8 годин працювати, 8 годин спати, на це є монахи. Люди, які присвячують своє життя. Ми живемо не в монастирі, ми живемо в міру, ми живемо серед людей, і тому ми повинні. Підходити до всіх речей по-людськи і по-божому. Тому маєте можливість молитися належачи, моліться. маєте можливість не сидячи, не сидячи, молитися, настоячи на колінах, як вмієте. Але не робіться шаблоном. Що? Тому що сьогодні хочу на колінах, а завтра буду сидіти. От такий в мене настрій. Що... Але я хочу, щоб, я... щоб моя молитва була, щоб вона мене тішила. Не треба, щоб молитва вас мучила. Моліться до Бога з радістю.